Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, з нами на зв'язку. Пане Тарасе, рада вітати, рада бачити. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Тарасе, давайте поговоримо про ці псевдовибори, які Росія проводила на тимчасово окупованих територіях українських. Власне, в Росії сподівалися, що їх визнає міжнародна спільнота, але не все так однозначно, все пішло не по плану. І, власне, сьогодні ми отримали заяву, зокрема, від Ради Європи, які засудили, зрозуміло, проведення оцих псевдовиборів Російської Федерації. Власне, вони сказали, що це не відповідає жодному міжнародному праву. Але які висновки ми маємо зробити, що, які історії підсвітило, власне, проведення оцього шабашу на тимчасово окупованих територіях?
Ну, тут нічого дивного немає, немає ніяких там виборів, це і так зрозуміло. Вони ці, цей цирк влаштовують ще з чотирнадцятого року, що в Криму, що в так званому Л Н Р і Д Н Р, тому тут, ну, тут коментувати немає чого. Ну, вони намагаються, і завдання вон, їх провести легітимізацію окупованих, окупації території. Ну, тут, звичайно, що головним аргументом є дії української армії, більше нічого, тому що, ну, по, по, по-іншому на це реагувати просто неможливо.
Пане Тарасе, але треба принагідно зазначити, що, ну, їм, очевидно, не вдалося і намалювати якусь супер зашквальну е, явку. Тому що і Іван Федоров, зараз мер Мелітополя, каже про те, що люди просто не приходили. Так, декого насильно фактично туди звозили, обходили по будинках і таке інше, але й самі російські пропагандисти визнають те, що явка була наднизькою. Зрозуміло, що е, переможці були відомі ще до початку, до старту проведення цих псевдовиборів, але що з явкою? Невже Росії не вдається оцей руський мір а, насаджувати, ну, бодай на території так званих квазіреспублік Л Н Р, Д Н Р? Я не кажу про Запоріжжя і Херсонщину, там значно важче, безумовно.
Ну, я не думаю, що вони ставили собі завдання створювати хоча б уявність високих, високої явки, тому що вони відчувають себе чужими на цій території, і тому вони особливо там і не старалися, тим більше, що є інформаційний вакуум, так, невідомо, що там відбувається, тому тут, тут і не важливо, скільки вони там привели, п'ять чи три відсотки, чи десять відсотків, тут для них немає ніякого значення. На території для російської влади більш важлива, звичайно, що автентична територія Росії. Там вони добиваються все ж таки не необхідної явки, тому що для Путіна дуже важливо а, мати легітимність влади. Навіть для автократичної влади є таке поняття, як легітимність. Принаймні, хоча б видимість законності, підтвердження законності, а там, ну, у Путіна є підтримка на території Росії, це не така висока, звичайно, якби вони хотілося. На тимчасово окупованих територіях завдання було показати, зафіксувати, що начебто воно вже належить Росії, згідно з їхньою конституцією, це більше для внутрішнього споживача показати, що ми там, що вони там назавжди. Ну, пам'ятаєте, як в Херсоні висіли такі плакати «Росія тут навсігда». Потім щось пішло не так.
Це у їхній хворій уяві тільки Росія здесь навсегда. А скажіть, Тарасе, але знову ж таки тут, мені здається, не можна і не поговорити про те, наскільки більше або очевиднішої роботи стало для Служби безпеки України також, тому що Іван Федоров також і в нашому інтерв'ю кілька днів тому він говорив про те, що дуже серйозно підсвітився весь список отих колаборантів, які були задіяні до участі у цих псевдовиборах. Навіть ті, хто довгий час там був у тіні, а зараз намагаються собі заробити там якихось політичних дивідендів, знову ж таки вірячи в те, що Росія там назавжди, але ем, треба тут відзначити про те, наскільки тісно Служба безпеки України співпрацювала з рухом спротиву, зокрема у ці конкретні дні проведення е, оцих умовних виборів на цих територіях. Які ви даєте тому оцінки?
Ну, в Мелітополі прилітало вже традиційно, так, Служба безпеки уважно відслідковує всіх, хто там бере участь, тому що ті, хто пішли на співпрацю з окупантами організацію виборів, це точно колаборанти. Тобто, якщо люди отримали паспорт, наприклад, і пішли голосувати, це не є ознакою злочину. Вони могли це зробити під примусом. І взяття документів на окупованих територіях взагалі українською владою повинно розглядатися як спосіб вижити під час окупації. Це не є в дійсності злочином. А от співпраця безпосередньо з окупаційними владою, в тому числі у вигляді організації вигляду, це точно колабораціонізм. Упевнений, що це в списки вже в ес бе у, упевнений, що з ними вже працюють. І всіх окупантів чекає, і колаборантів чекає одна тюрма, тому що по-іншому з ними неможливо зробити. Я пам'ятаю, що от нещодавно, по-моєму, в Миколаєві відбувалося, що в Одесі відбувалися якраз суди, де спіймали тих, хто з Херсона тікав вже на вільну українську територію, намагався сховатися в цих місцях, не вийшло. Тому що зараз велика діджиталізація, в тому числі всі ці списки, я впевнений, відомі. Я впевнений, що якщо навіть вони не публікувалися десь в електронних реєстрах, вони все рівно зафіксовані, тому що навіть за російським законодавством воно повинно бути десь офіційно зафіксовано. Впевнений, що воно так і є. Тому а, всі колаборанти повинні розуміти, що рано чи пізно їх спіймають. І вони повинні слухати пана Баліцького, так званого губернатора, який вже розповідав російському телебаченню, як він себе почуває в Мелітополі, що і машину обшукує, що і в бункери спить і так далі. Він те ще буде тікати, але якщо не приб'ють, звичайно, не прилетить щось таке небезпечне. А, а ви залишитесь, тому що ви ідіоти, по-іншому тут назвати неможливо.
Скажіть, пане Тарасе, наскільки може в їхній хворій логіці оцих колаборантів бути оце відчуття, що вони потрібні Російській Федерації? Да? Треба зазначити, що ми бачили, як Росія вміло списує тих гауляйтерів, тих колаборантів, які стають певного часу непотрібними. Ем, тут чого варто згадати, як невдало проїхався своєю автівкою, до прикладу, Стремоусов. Або скільки разів, щоправда, не до кінця якогось отруйного якогось алкоголю пив ем, Сальдо, теж такий відомий, знаний е, колаборант. Та так чи інакше, але всім не вдасться втікти в Російську Федерацію, очевидно, на що вони розраховують. Але треба нам і нам розуміти те, що багато хто перезується на ходу. Наскільки наше законодавство, зокрема про ем, колаборантів, про колабораціонізм, він достатньо ідеально виписаний для того, аби потім нам вдалося відфільтрувати таких людей?
Дивіться, перше питання. Росіяни завжди їх будуть вважати зрадниками. От що, от що не, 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 не спишеш від росіян, вони а, розуміють, що якщо людина зрадила один раз навіть на користь росіян, вона зрадить і вдруге. І тому вони будуть завжди під прицілом, умовно кажучи. Навіть якщо вони втечуть до Росії, вони завжди там будуть хахлами, людьми другого сорту, їх, їм нічого давати особливо не будуть, вони там будуть побиратися і потім проситися назад, згадуючи про існування свого власного паспорту. Далі, стосовно цих вищого керівництва. Вищого керівництва, звичайно, буде намагатися втікати. Але проблема в тому, що вони є свідками. Свідками, які еф ес бе теж не потрібні. І от подивіться, скільки разів там вже змінилося так званих керівників в ел ен ер, так і де ен ер. Скільки там вже Пушилін, там третій чи четвертий. Я вже втратив відлік, хто там.
Ми вже збилися їх рахувати. Та.
Да, збилося це рахувати. Ну, це їхня доля. І тут по-іншому сказати, ну, ви, ви зрадники, і для росіян і ще, а вище керівництво ще небезпечні свідки. Тому вони з вами будуть а, робити те, як вони вчиняють зі зрадниками. А стосовно законодавства, дивіться, якщо йдеться конкретно про державну зраду, то там немає термінів давності. Тобто людина, яка вчинила державну зраду, вона буде переслідуватись до кінця її життя. десять, двадцять років або скільки-скільки потрібно. Чи є, чи, ну дивіться, сама участь, сама участь, якщо вони брали участь в цих виборах і самі себе задокументували, так? Коли ти йдеш працювати в державну, так звані окупаційні органи, ти себе документуєш. І тут же, знаєте, тут питання в тому, питання часу, коли вони потраплять до рук ес бе у, чи е, і все. Тому що грошей у них не буде, росіянам вони не потрібні. Більш того, росіяни ще можуть після війни видати їх як в якості такого жеста доброї волі, там, да, що ми е, робимо таке, тому що вони, ну, так, такий контингент їм теж не потрібен. Е, і, ну, дивіться, от, дивіться навіть приклад Криму. От скільки вже, скільки там чекали люди, там, ну, там були етнічні росіяни, які чекали на Росію, але навіть самі етнічні росіяни, коли приїжджають в Крим, вони визнають, що це інші люди. Що все ж таки навіть ті росіяни, багато з них, до речі, досі з українськими паспортами, ну я бачив аналітику, самі росіяни визнають, що в Криму приблизно, ну, півтора мільйона десь українських паспортів точно є. І у багато у чиновників є, звичайно. А, і вони, вони визнають, що це інші люди, навіть етнічні росіяни, тому що вони за менталітетом, а як би вони не говорили, все ж таки ближче до українців, тому що вони звикли і жити зовсім в іншій державі. І бачили різницю, і знають різницю. Якщо в Криму вони не, досі не можуть це поміняти, то можна уявити, ну там автентична Росія, можна сказати, то можна уявити, що коїться на тих територіях, які ніколи не вважали себе Росією.
Угу.
Ну, наприклад, Херсонська область, Запорізька область, або, ну, або Донецька область. Все ж таки, все рівно вони вважали себе частиною України, як би вони не говорили. І тому в даному випадку це, звичайно, створює дуже некомфортне середовище для цих а, колаборантів, тому що може так статися, що для них буде щастя, щоб їх арештували раніше, ніж доберуться до них люди, е, які живуть на тих територіях, а там прикопають десь в, десь в садочку і скажуть, що воно так і було.
Їм ніхто, їм ніхто не обіцяв, що буде легко. Дякую вам надзвичайно, пане Тарасе, що доєдналися. Раді вам завжди. Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, був в нашому етері.